Всіх вітаю на каналі Зелений Простір. Сьогодні я вам хочу показати, розказати про одну дуже цікаву, незвичну для нас рослинку. Ця рослинка – це стрептокарпус, симпатична черепаха, так її назвали, досить кумедна назва, але назву свою отримала через окрас листочків, які нагадує начебто панцир черепахи. Отже, так, це стрептокарпус незвичний, але це природний вид. Він зростає в Південній Африці, росте в тіністих вологих місцях, недалеко від річок. Також може рости в тріщинах скель, там, де не попадає пряме сонечко. Доволі витривала рослинка. Ось, і квітне чудовими такими лавандовими квіточками, букетне таке цвітіння. Отже, що відомо про цю рослинку? В неї досить щільне таке м'ясисте листя, я б сказала, по принципу сукулентних, але це не сукулент, отже, полюбляє вологу, тому ґрунт треба підтримувати вологим, але не так, щоб було болото. Я зазвичай їх поливаю знизу. Мені здається, це найкращий варіант для цієї рослини, полив знизу. Місце без прямого сонечка, бо на сонечку він горить. Рослинка доволі непримхлива, гарно наростає, дає з пазухів діток. І квітне. Бачите, таке букетне гарне цвітіння, вже квіточки, в принципі, відцвітають, триває цвітіння доволі довго, кілька тижнів. Тут залежить від температури в приміщенні. Коли спека, то, звісно, швидше відцвітають. Розмножується він за допомогою ось листа, можна вкорінювати, можна діток відділяти. В принципі, в цьому плані досить проста в розмноженні рослинка. Ну, але, звичайно, листя – це щось неймовірне. В принципі, як і квіточки, подивіться, які вони класні. Такий колір приємний, лавандовий, і на фоні, бачите, листя виглядає дуже класно. Це дорослі екземпляри, листя доволі, бачите, якщо порівняти з моєю рукою, ось такі крупні листя, як моя ладонь. Ось. Бажано садити по кореневій. Горщик на виріст не брати через те, що оскільки ґрунт має бути зволоженим, щоб не вийшло так, що ви залили рослину і вона коріння згнило. Тобто горщик по кореневі і підливаємо знизу, і все, рослинка собі росте і радує. Добриво звичайне, органічне, або для фіалок можна підібрати. Ґрунт, до речі, теж відповідний, як для фіалочок можна взяти. Ось така чудова рослинка. Якщо є бажаючі, у мене в інстаграм-магазині вона є на продаж. Можна буде купити таку ефектну красуню.
Все, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво про цю чудову рослинку подивитись. До наступного відео.